Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Джеф Граб інсайдерить, що Санта Моніка тишком-нишком розробляє не ремейк і не ремастер, а спіноф God of War, що знову перенесе нас у грецький сеттинг. А ще Джеф стверджує, що ця гра має вийти вже цього року.
Він з дуба впав. Не вірю я цьому типу у твідовому костюмі.
Ще на честь 20-річчя, крім того окремого івенту, Санта Моніка виклала 4-хвилинного відосика, а ще поділилася фоткою двох легендарних акторів озвучення Кратоса.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрен пойми що. Ні.
Подейкують, що Dragon Age The Veilguard після відвідування PS Plus може завітати і до Game Pass.
А може ні.
В мережі з'явилися системні вимоги Dune Awakening. Отож, щоб заграти на найменших мінімалках, вам вистачить і GTX 1060 або RX 5600. А для того, щоб викрутити все на максимально можливі максималки, треба мати RTX 4070 або RX 7800 XT.
Я постарався.
Бачу, ти зробив хороші апгрейди.
Ubisoft відзвітували, що тіньових асасинів вже зіграли 2 мільйони гравців.
Ясно. Аби ви знали, у нас успіх.
Silent Hill F неочікувано заборонили в Австралії з невідомих, неназваних на те причин.
Чому, та грець його знає.
Mojang під час своєї традиційної трансляції Minecraft Live заанонсували багато цікавого. Найбільш вражаюче це оновлення графічних налаштувань, а також нового моба щасливого Гаста.
У чому річ?
Справа в тому, що ми з тобою повинні ощасливити Юела.
Гюел? Хто це?
Він Гюел. Юеле, ти щасливий? Помірно.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.